Більше чотирьох тисяч переселенців зі Сходу та Криму проживають на Житомирщині. Про це повідомив голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Найбільше переселенців розміщено у містах Житомир та Коростень. Одне з головних питань сьогодні – це розміщення цих людей у закладах, які пристосовані до осінньо-зимового періоду. Як повідомив Машковський, сто шістдесят переселенців, які проживали у літньому таборі «Віра, Надія, Любов», вже розселені до спортивно-оздоровчого табору «Олімпієць», готелю «Спортивний» та санаторію «Тетерів», керівництво якого планує закупити та встановити додаткові котли. Загалом у Тетереві хочуть розмістити триста осіб.
До початку опалювального сезону є гарантійний лист від керівника цього підприємства, що Тетерів буде повністю підготовлений до зимового періоду. Тому питання з перезимування саме цих переселенців, які зараз вже знаходяться на території області, в зимовий період немає. Вони всі забезпечені.
Також, за словами губернатора, в області будуть створені резерви для проживання ще тисячі переселенців в осінньо-зимовий період.
Основне завдання – це розмістити їх на зимовий період в закладах, які пристосовані до зимового періоду, а інше завдання, яке також є дуже серйозним, це розвантажити Житомир. Саме тому я зустрічався із міськими головами, щоб пропрацювати, щоб вони також на себе взяли, хоча вони, в них є також розміщені, але вони, я впевнений, мають можливості для більшого розміщення кількості людей.
Влада області допомагає переселенцям і повернутись додому. Бажання повернутись на схід до власних домівок виявили дев'яносто осіб, які проживають в санаторії Тетерів. Решта намагається побудувати нове життя в нашій області. Зокрема, вісімсот тридцять шість дітей, сімей переселенців розпочали навчальний рік у школах Житомирщини. Канцелярським приладдям вони забезпечені повністю. Наразі вирішується питання щодо забезпечення цих учнів теплим одягом.